Вони вже бачили війну і дуже важко розповідають про неї. Більше 120 дітей із зони АТО, заручившись підтримкою з-за кордону, допомогли українській армії і матеріально, і морально. Про дитячі переживання за долю країни далі у нашому сюжеті.
Дорогі солдати, я і моя сім'я дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас і нашу батьківщину. Будьте здорові, а головне – живі.
Із такими теплими словами і побажаннями діти надсилають життєво необхідні речі гуманітарної допомоги своїм захисникам в зону бойових дій.
Певних бійців, навіть коли читаючи ці листи, виступали сльози на очах, хоча вони бачили бої, бачили загиблих і інше. І це найбільше і найнеобхідніше, що є – підтримати нашу армію, підтримати наших воїнів.
14-річна Валерія дуже сумує за рідними і близькими, що залишилися у рідному Стаханові. Дуже хочеться повернутися додому, розповідає, але тільки з перемогою.
Ну, було дуже страшно, бо їздили по городу на танках, чутно було взрывы, крики були, люди кричали, у нас паніка всіх була.
Діти з болем розповідають про пережите. У своїх листах до бійців бажають найціннішого – повернення живими.
Погано, що там зараз війна. Зараз то мені тут добре, тут нема війни, а там зараз вона є.
Діти з батьками практично за 3 дні зібрали усі необхідні речі – харчі, товари гігієни, одягу воїнам української армії. А українська діаспора з Чикаго також вже вкотре фінансує гуманітарну допомогу, аби повернути славу й повагу до нашої армії.
Люди душою і серцем підтримують, і не тільки душою і серцем, і матеріально нашу Україну, наших бійців, які, не шкодуючи життя, захищають від нашу українську землю від агресора.
Відтак першачки краще за дорослих знають, як дати ради Путіну і його диверсантам.
Понаставляли танків і повбивали б його.
Пушками треба їх повбивати, гранатами.
Вночі їхні всі склади підірвати.
Це величезний гурт дітей, а їх більше 100, дуже близько торкнулася війна. Всі вони із зони АТО, і зараз у новій школі в селі Щасливому практично адаптовуються. Сьогодні вони допомагають своїм захисникам всім, чим можуть, найдорожчим. І чи не найбільше з усіх дітей України прагнуть миру.
Я хочу, щоб наша Україна перемогла і щоб всі солдати вернулися до себе додому. Слава Україні! Слава Україні!
Представляю.